Доброго дня, шановні мої! Всім привіт з Миколаївщини! Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Ідуть наші різдвяні новорічні свята. І сьогодні хочу показати, як ми солимо червону рибку. Рибку можна споживати так, вона слабосолена, а також з неї дуже смачні такі бутербродики виходять. Ось маю отаку охолоджену сьомгу, тут 400 грам. Отак виглядають такі шматочки цієї сьомги. От. Що ми далі робимо? Обов'язково промиваємо її під проточною водою. Помили і обов'язково тако паперовим полотенечком ми його забираємо зайву вологу, трошки підсушуємо. От. Ну і поки підсушується наше, ну це не філе, шматочки наші сьомги. Що ми робимо далі? Беремо столову ложку солі, столову ложку солі без гірки. І беремо чайну ложку цукру, також без гірки. Отаку. І все перемішуємо. Сіль і цукор, щоб воно було однорідне. Сіль обов'язково не йодована, сама звичайна кам'яна наша сіль. Так, беремо лоточок чи й баночку, ну ємність. Краще отакі лоточки підходять. Трошечки притрушуємо на дно оцеї солі із цукром. На дно. І тепер кожний шматочок легенько натираємо цією сумішу солі і цукру. Не переживайте, риба не буде дуже солена. Ця риба виходить слабо солена. Не дуже так сильно, щоб не розлізлась наша рибка, щоб вона була гарненька. Тому що сама м'якоть риби, вона ніжна. От. Отак її прям як втрамбовуємо потрошки цю сіль. От. І також і шкурочку.
І боки. Ну, ви зрозуміли, повністю засолюємо з усіх сторін нашу рибку. Гарненько. Не переживайте, риба бере стільки солі, скільки їй потрібно. Дуже солена вона не буде. І кладемо у лоточок шкірочкою доверху. Складаємо нашу рибку шкіркою доверху. От. І так всі шматочки. Цієї солі і цукру мені повністю вистачило 400 грам рибки засолити. Якщо у вас рибки більше, то робите трохи більше солі й цукру. Ну, ви поняли, пропорція: дві частини солі, одна частина цукру. Отак я склала засоляну нашу рибку, накриваю її кришечкою плотненько, защібаю все. От. І залишаю цю рибку на добу. Через добу вже можна буде їсти. Якщо потримати її там 2-3 доби, то вона буде трошечки солоніша. То буде геть слабо солона, а якщо там 2-3 доби, то вона буде чуть-чуть солоніша. Це на ваш смак. Коли рибка засолиться, через 2-3 доби, хто як хоче, достаємо нашу рибку. Якщо там є розсіл, водичка, ми її обов'язково зливаємо. І нашу рибку трішки поливаємо олійкою.
Так вона буде гарніше зберігатися. А якщо ви її зразу всю використаєте, то не потрібно олійкою бризати. Все, всім смачного, гарних свят! Користуйтеся! Всім дякую за перегляд. Не забувайте вподобайки, не забувайте підписатися. Всім гарних свят, всім миру нам. До побачення!